Всім привіт! Починається у нас робочий тиждень. Загрузились ми з Кривого Рогу на Дніпро цементом. Погода, звісно, не радує, вітрюган, як ми бачимо, дерева гне, а у мене тент випирає. І натягнув я його добре. Тому, чесно, спішити я не бачу смисла. Загрузився так, як я сьогодні цементом. Блін, а я виїжджаю з посадки, машину дійсно аж веде. Так аж наче шатає. Тому краще я скину скорость, трішки буду їхати повільніше, але спокійно доїду навіть зараз. Утримати машину складнувато, тому що її тяне. Хто хоче, той хай обганяє. Чесно, бокового вітру я саме більше боюсь. Тим більше, ну, на реф якось як працював ще не так. А на шторі це дійсно, ну, тут конструкція що. Трішки дужче дуйнуло і його сложило. Тому страшнувато. Вихідні пройшли добре. Приїжджали батьки, посиділи, відпочили, відсвяткували день народження. В неділю трішки попрацювали, помазали шкварня, лампочки замінили, ковпачки купив на прицепа. Покажу потім далі. Взяв двохсторонній скотч, брат передав, дякую йому, хороший, той, що мені потрібен був, тому що я його знайти не міг. Зараз в машині безлад, але зараз потрібно сьогодні розвантажитись. Як розвантажусь, то потім уже буду прибирати, розкладати речі. А поки що їдемо на розвантаження. Розвантажились ми сьогодні дуже швидко і працюємо в своєму штатному режимі, в режимі нон-стопа. Знову трішки тиждень почався продуктивно. Розвантажив я Кривий Ріг. Ой, Кривий Ріг, боже, язик заплітається, Дніпро. І дали мені зразу завантаження на Мерефу, як зазвичай. Тільки з двома точками завантаження. Завантажився я два палети, два піддона. І приїхав в Новомосковськ. Ось тут такі якісь тюки. Не знаю. Але вже на завтра. Але мене одне, що радує, що я встиг одну точку сьогодні хоч завантажити. Вже приїхав на другу точку, переночую, а завтра вже спокійно завантажусь і поїду на розвантаження. Зараз ще поки більш-менш світло. Будемо клеїти шторку. Не пройшло і півроку. Зараз спробуємо, буде триматись чи ні. У мене є одна ідея. Буду не на шторку, а зразу на пластик клеїти. Це моя вже друга спроба прикріпити штору. Не знаю, вийде чи ні.
Ну що, приймаємо роботу. Приклеїли, з водійської також. Трішки убрали. Але головна уборка буде вже на вихідні або завтра, як буде більше часу. Що зараз ще потрібно поки світло поїсти, повечеряти. Ось такий ось подарок від брата і дружини. Це ми з дівчиною. Буде приносити мені вдачу, буду вночі як їхати. Правда, вночі я не так часто їжджу, але глянув на фотографію і поїхав далі. Трішки приємно, коли так глянув, згадав і поїхав. А ми поки що будемо вечеряти. І трохи хочеться розпрямитись. Ранок у нас сьогодні починається з того, що нас завантажили. Їхати нам приблизно 170 кілометрів, не так багато, але дороги немає, то це години 4. Ранок починається з кави. Заїхав ось на заправку Амік, достав від своєї хазяюшки сосиски в тісті. Перекусимо і будемо працювати, тому що на голодний желудок і не працюється. Ну що, друзі, працюємо в експрес-режимі. Вже розвантажились в Мерефі. В Мерефі на цьому ж самому заводі завантажились на Київ. І ось уже їдемо до Валок. Залишилось 16 кілометрів до повороту на трасу. Вигрузили швидко, десь годинку, і завантажили також там хвилин 40. Везу я не знаю, якщо чесно що. Якісь ящики були, але легкі, вісь піднята, можна спокійно собі їхати, отримувати насолоду. Тому що мені потрібно замінити резину. У мене ще проблема в тому, що кошти є, а часу, щоб її замінити, немає. У всіх проблеми, що немає коштів, щоб замінити резину, а у мене навпаки часу не вистачає. Але вона в мене підйомній вісь, тобто мені вона просто не подобається, хочу замінити. Тому що вже корт поліз. Можливо, в Києві заїду на дальнобой або десь по дорозі, тому що буду розвантажуватися я в Калинівці, Епіцентр. Візит, так як на сьогодні 17 число, завтра 18 я доїду, а у мене візит на 19. Ну, сказали, що можу приїхати і стати в живу чергу, тобто можу не поспішати, завтра заїхати на шиномонтаж і зробити свої справи. А поки що їдемо.
З таким казковим світанком почався у нас новий день. Доїжджаємо вже до Києва. Приїхали Березань, виходимо на фінішну пряму. Вчора зупинився в Пирятині на Вогі, переночував, відстояв 9 годин. По правилам все чітко. І, до речі, в коментарях якраз питали, щоб я розповів за напарника, як так, що ми його не бачимо. Взагалі я його майже не використовую, встигаю по своєму чіпу. Боїться днем їздить, днем їжджу тільки я, вночі може сісти. Тобто вночі я можу його вкинути, коли точно знаю, що транспортників немає. Але бажано стараюся все одно його не вставляти, тому що в нинішній час транспортники як дуже багато, і перевіряють вже не тільки роздруківку, там можуть, я чув, роздруківку за 5 днів подивитись. Тому намагаюся його не використовувати, або використовувати там, де як їжу, де знаю, що транспортників немає. І тільки по ночам. Днем ніколи не вкидаю лівий чіп. Замінили резину. Я думав, буду міняти годин до 10, до 11, але вийшло так, що справився за годину. Да, ось таку ось резину, новенька, хороша, красива. І по фірмі також Міраж, Міраж. У мене всі 6 колес однієї марки. В общем, ще крило потрібно буде замінити. А так доволі таки непогано. Два ската у мене вийшло. Один скат 10 800, 11 600. Так що зараз півгодинки достоїмо, якраз відпочину, поп'ю кави і поїдемо на розвантаження. Розвантажились в Калинівці на епіцентрі, що доволі таки странно, тому що я ще на минулій фірмі як працював, то це займало цілий день. Зранку приїжджаєш і до самого вечора. І в мене тим паче візит був на завтра. Я взагалі думав, що я сьогодні буду стояти до самого пізнього вечора. Коли ні, мені пощастило, я приїхав, машин майже не було. Я приїхав, заїхав, мені і зразу хвилин через 5 набрали, сказали, під'їжджайте під рампу, і документи вже готові. Тобто я сьогодні на епіцентрі справився за 2 години максимум, і то години півтори. І зараз ми їдемо в Обухів на картонний завод вантажитись картоном. Але завантаження в нас годин в 5-6, то приїдемо туди, можна буде відпочити. Така погодка, дощик, можливо, ще й вийде і поспати. Тут паркувалися сьогодні цілий день.
Паркуємось на дорозі, тому що доїжджав, глянув, що парковка забита. Зараз ідемо вводити мобільний телефон, права, видає чек. Заїжджаємо і будемо трішки відпочивати. Взяв до машини, трішки намокли, зате взяли ось такий ось пропуск. Склад гофропродукції гофра. Будемо заїжджати. Хух, віддали чек, мені його назад не повертали. Так, здається, не повертали. Сказали, подивились, сказали, продукція не готова, чекати дзвінка. Хоч трішки відпочину можна буде. Годинку-дві точно поспати. Ну а поки чекаємо, кожен далекобійник <laughs> в першу чергу шукає буфет, кафе, де можна попоїсти. Так як в мене поїсти є, але починає холодати, мене пробиває прямо на солодке. Взяв собі бутилку води, печенье, таку вафельку з карамелькою. Все, що було, вибір невеликий, але зараз капець як хочеться солодкого. Тому поїмо і будемо лягати. Завантажились і летимо на Київ. Включаємо круїз. Вантажили нас весь день вчора. Ну, я, правда, і очікував, що буде завантаження довге. Позвали, правда, в 11 ночі, встигнув подивитися футбол. Ще й не заснув, то це саме краще, бо як засинаєш і буде, це гірше. А так я став під рампу, почали вантажити. Залишається один піддон і гроші каже карщик. Каже, можеш йти спати, брак, годинка півтори в тебе є. Ну, це було вже час ночі. Завів будильник через годинку, щоб проснутись. Але вже будильників я не чув. І проснувся від того, що мені в 6 ранку набрали з заводу і говорять: Віталій Олегович, ви спали? Кажу, так. Каже, вам до 7 ранку потрібно виїхати. Я зайшов, дивлюсь, рампа піднята, карщики мене вирішили не безпокоїть, думають, хай спить. Вкинув свої речі і поїхав виїжджати. І ось зранку ще вкинув один піддон. І тепер уже їдемо на Харків, на Мерефу. Також у нас сьогодні не спіша, тому що вигрузка завтра, зараз вже 9:30, зараз поки проїдемо Київ, поки туди-сюди. Приїду туди вже на вечір, вже як буде, так і буде. Можна не спіша їхати в свою насолоду. Сьогодні, до речі, так виробило мене ще максимум, що я вночі просипався, включив автономку, тому що холодно. Зараз 9:30 ранку, а за бортом у нас 13 градусів. Так що зараз проїдемо Київ і потрібно десь стати попити кави. А поки продовжується наш рейс, підкупились трішки в АТБ. Зараз покажу, що я купив на 600 гривень. Навіть трішки менше, 550.
650 гривень. Щоб було видніше. Тяжка доля підприємця, все по скидках. І АТБ. Рушник по скидки. Десь там щось 38 чи щось таке. Вода. Розумний вибір. 11 гривень. Щось похрумтіти подобається. Ще щось похрумтіти. Серветки. Батончик Рошен. Хліб. Ну і, звісно, куди ж без коли. 3 бутилки. Також вибирав, що солодке взяти. Це було також по скидці 38 гривень, чим брати шоколадку, мені подобається така фігня. І гірчиця до сала. Каву, щоб не пити на заправці. 3 огірка. Вершки, здається, цілі. Ще один батончик. І десь тут помідор. Це все на 550 гривень. Доволі таки, начебто пакет повний, а нічого й не взяв. Все саме найпотрібніше на перший час. Тому якось так. Знову я з хот-догами. Попав я на акцію знову. Приблизно що на Вогі, що на Укрнафті заправляюсь. Але на Укрнафті ще й кормлять. 2 хот-дога за те, що я заправився, і кава. Мені все рівно потрібно заправлятися, але за те, що заправився, <laughs> кормлять, то приємно. Тому зараз підкріплюємося і виїжджаємо.